Ну, вообще должна была давно уже отойти, учитывая и гранды, и все дела, блин.
Ну что, Натали, идем?
Личный состав, чтобы их можно было распустить
Распустить.
А, хорошо, хорошо.
на большую.
Враховуючи останні загрози, це здійснення незаконного видобування в нашій виключній морській економічній зоні незаконними, незаконною владою анексованої Республіки Крим. От основне із завдань Григорія Куроп'ятникова буде здійснення охорони виключної морської економічної зони і припинення такої незаконної діяльності з боку кораблів Російської Федерації і в тому числі газовидобувної діяльності.